Якщо ви зараз думаєте, що ви робите щось недостатньо для своєї дитини, от зараз візьміть і зупиніться. Зробіть глибокий вдих, видих та подивіться на свою дитину. Вона росте в любові. Вона відчуває вашу турботу. Вона чує ваш голос, бачить ваші очі та радіє, коли ви знаходитеся поруч. Мама – це не про ідеальність. І ви можете собі дозволити таку розкіш, як бути не ідеальною. Мама – це про тепло рук, які обіймають після складного дня. Це про очі, які помічають маленькі перемоги дитини. Це про голос, що заспокоює, коли страшно. От ви зараз робите достатньо. Ви даєте дитині головне – це любов. І для своєї дитини ви будете найкращою.